Шановні колеги, вітаю вас з нашим професійним святом, Днем української писемності і мови. Багато країн мають подібне свято. Ми раді, що і у нас уже віддавна є таке свято. І якщо навіть це і не свято у тому розумінні, коли ми виводимо кола і радіємо, і співаємо веселих пісень, а це радше день, коли ми аналізуємо стан розвитку мови, завдання, які необхідно найближчим часом розв'язувати, то все одно це важливий день у нашому календарі, і це свято торжества українськості. Не можна собі навіть було уявити, що подібне свято було в 70-х, 80-х роках минулого століття, коли за одну ідею утвердження української мови в житті нашого суспільства наші попередники платили дуже дорогу ціну, аж до самоспалення, тому що вже усі форми протесту були неефективними. Я не кажу вже про те, що своїм життям і здоров'ям заплатили сотні українців, які ставили питання про функціонування української мови, необхідність її утвердження і розвитку. На щастя, ми маємо сьогодні окремий інститут української мови, який перебуває у стані розвитку. Він ще не є сформований так, як він мав би бути сформований і щодо кількості співробітників, і щодо стану фінансового, матеріального, технічного, кадрового забезпечення.
Можна говорити, що ми переживали різні потрясіння соціальні, а можна сказати і правду, що в державі нашій ніколи за ці понад 30 років не було справжнього батьківського піклування нашими очільниками за розвиток, утвердження і поширення української мови, за створення умов дослідження, виявлення всіх потужностей і внутрішнього потенціалу нашої мови задля поширення української мови за межами України. На превеликий жаль, українська мова в Україні тривалий час і в незалежній Україні залишалася нерідною дитиною. Та й зараз ми ще не маємо відчуття справжньої опіки і справжньої турботи про українську мову. Ми весь час маємо виклики. То з одним міністром треба воювати, то з іншим. То з тим прем'єром треба воювати, то з тим президентом треба воювати. Хоча, за великим рахунком, це уже є глибинний анахронізм, щоби у своїй державі титульна нація мала когось схиляти до толеранції щодо національної мови. Взагалі, це глибинний нонсенс, який показує одне – визрівання української нації, її употужнення дуже і дуже затримується. Затяглося. І чому ми маємо когось переконувати, замість того, щоб до нас ішли і нас переконували: беріть, ось фінансування, працюйте, робіть оте, оте, оте. Ніколи не було такого.
І чому ми сьогодні маємо вважати за подвиг директорів інститутів, вченої ради, коли нам вдається вирвати якесь фінансування для того, щоб можна було і продовжувати дослідження, не говорячи вже про те, що від багатьох років ми не маємо фінансової підтримки на видання наших праць. А якщо вдається комусь за власні кошти опублікувати свої праці, то це, окрім того, що в принципі є глибинним порушенням прав людини на працю, це є ще, крім всього іншого, напівзнищення або повне знищення цієї праці. Завдання дослідника – встановлювати істину, розкривати нові сторони об'єкта вивчення, а не займатися менеджментом, пошуками фінансування, пошуками, як, де і просунути свою працю, щоб вона пішла в люди. Це не завдання дослідника. Значить, у нас відсутня ще система підтримки українсько зорієнтованої, українсько-центричної наукової продукції. А це означає, що це ще одна ділянка не реалізована і не забезпечена нашою владою. Це ті проблеми організаційно зовнішні, а є ще дуже багато чисто професійних проблем, які нам необхідно розв'язувати. Це і насамперед проблема відновлення історичного образу і історичної лінії нашої мови, не усіченої, а реальної, закріплення цієї інформації у форматі словника історичного. Це видання сотень пам'яток, які лежать облогом у багатьох архівах. І якщо десь хтось публікує фотокопію, то ми вже з радості не знаходимо собі місця. А насправді це справа чисто технічна. А наша справа, справа науковців, підготувати ці пам'ятки, укласти показчики, коментарі дати. Навіть до цього руки не доходять. І тому в Україні сьогодні майже розтанула та висока колись каста істориків. Їх немає на кафедрах. Дуже мало на кафедрах сьогодні діалектологів, а їх треба більше і більше. Майже немає на кафедрах груп ономастів. А хто ж буде досліджувати довкілля, мікротопонімію, антропонімію регіонів, гідронімію, ойконімію? А це ж знову ж таки лежить облогом. Хіба та невеличка група ентузіастів, вчених, які працюють над онімною лексикою усієї України, а їх жменька, цих людей в Інституті української мови, хіба вони можуть подолати ті еверести завдань, які стоять, обсяги тих завдань? Та це треба, щоб Бог їм дав 5 життів, щоб вони могли зробити. І це кричуща несправедливість. У нас сьогодні фактично у стані, що ледь-ледь виживання, лексикографія. І те, що зараз наші лексикографи намагаються створити словник такий, який буде дуже корисним і середнього обсягу, невеликий, але дуже важливий, бо це має бути найуживаніша лексика. Так от, щоб це робити, нам потрібен дуже фантастично потужний мовний фонд, якого у нас немає.
Хоча створювали цілий інститут, мовно-інформаційний фонд. Інститут є, фонду нема. І думаю, що цей колектив уже не здатний це робити. Це великий прорахунок Академії наук в цілому і президії зокрема, що передоручили цю державну важливу справу не фахівцям та і чи науковцям взагалі, які цю справу успішно провалили. Але мова вимагає, щоб такий фонд був, щоб корпуси були, великі корпуси. І мінлива мовна ситуація, що зайшла, вимагає опрацювання у форматі корпусу. Сьогодні українська мова у стані перекодування націй. Відбувається зміна мовного коду нації. Відбуваються надзвичайно потужні тектонічні зрушення у мовному функціонуванні. І щоб це все осмислювати, знову ж таки, наш колектив має бути щонайменше подвоєний, а то й потроєний. Тому що обсяг роботи, який підкидає саме життя, а не забаганка, бо комусь так би хотілося. Це вимога життя. Нам необхідно оці виклики життя сприйняти об'єктивно, оцінити і реалізувати. Тому що ми інститут державної мови, тому що ми зобов'язані це робити. І ми зробимо. Зробимо, тому що я бачу у нашому колективі поєднання людей креативних, відповідальних, професійних. Я думаю, що цей колектив здатен розв'язувати ті проблеми, які поставило перед нами життя. А їх ще буде багато, цих проблем. Здатність сприймати ці проблеми, не зациклюватися на заїжджених торах, на заїжджених доріжках, не впадати в самоповтори – це те важливе завдання, яке ми маємо з вами подолати і розв'язати. Зміни соціального статусу, зміни функціональні, зміни норм, зміни мод мовлення, як і опорність волюнтаризму чиновництва щодо мови. Це все те, що ми бачимо, оцінюємо і уживаємо заходів, аби корабель державної мови пішов вивіреним курсом, курсом утвердження України як українськомовної держави, держави із виразним національним профілем, держави, яка у межах європейської спільноти, у межах усього світу вирізнятиметься своєю високорозвиненою мовою, своєю великою культурою, історичною пам'яттю, своїм національним я. Зрештою, за такий доленосний вибір сьогодні воюють наші оборонці. Не за землю, не за квадратні кілометри, а за українську душу, за українськість, за збереження і пронесення у сучасній цивілізації нашого національного я. Я бажаю усім вам, шановні колеги, усім нам разом сили, переконання, віри і найближчої перемоги. Усе буде Україна! Слава Україні!